Чи вірите ви у існування Санта-Клауса? Санта-Клауса не існує. Мені про це святий Миколай розповідав. Вовочка прославився на всю школу. На уроці фізкультури розбігся і перемахнув через фізрука, коли той сказав стрибати через козла. Вітаю! В газеті писали, що ти за заповітом отримав велику долю бізнесу твого тестя. У газеті друкарська помилка. Не долю, а дулю. Вечір над річкою старий рибалка нічого не впіймав, змотує вудки, бурмоче. Якби це так не заспокоювало, задушив би всіх. Уявляєш, вчора, вирушаючи на полювання, я забув взяти з собою рушницю. Це неприємно. І коли ти про це згадав? На жаль, тільки тоді, коли приніс дружині зайця. Лікарю, я виграв морський круїз, але у мене морська хвороба. Що порадите? Перед відплиттям з'їжте тушкованих томатів і вінегрет. І що, допоможе? Ні, але на хвилях буде виглядати ефектно. Сидять двоє кумів, один іншому каже: от якби вернути всі ті гроші, що я пропив. І що б ти зробив? Та пропив би ще раз. Гість звертається до господаря готелю. Чи не могли б ви зменшити плату за номер? Що ви, з таким прекрасним видом на море? А якщо я пообіцяю, що не буду дивитися у вікно? Від'їжджає автобус від зупинки, ззаду біжить жінка і кричить: «Зупиніть автобус, я на роботу спізнююся!» Пасажири попросили водія, той зупинив автобус. Жінка входить і каже: «Пред'явіть квитки!» Батько Вовочки у школі на батьківських зборах. Ну що ж вдієш, Вовочці в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Вчитель фізики. Помиляєтеся, звук у вакуумі не поширюється. Вчителька заходить до класу. Діти, в учительській зламався принтер, тож усі пишемо диктант. З нового рядка. Рахунок, фактура. Чого ти так радієш? Запитують блондинку. Я була у зубного лікаря. Хіба це привід для веселощів? Так, він був у відпустці. Жінка гуляє з дітьми у парку, зустрічає знайому сімейну пару. А що це ви без чоловіка гуляєте? Він зараз зі своїм чотирилапим другом. Не знали, що ви купили собаку. Ми купили новий диван.
Розумієш, я за здорове харчування. Цільнозернова їжа, овочі, низький вміст вуглеводів. Коньяк будеш? Так. Батько мисливець убив ведмедя. М'ясо він залишив собі, шкуру подарував дружині, а цирковий велосипед дістався синові.